Доброго копського ранку, субота, 1 лютого. Ми сьогодні в Київській області, в такому гарненькому лісі. Рома каже, що ви тут ніколи не були. У нас по мапам старенькі дороги, якесь було лісництво. Покрутимося. Якщо ви дивитесь це відео, значить ми знайшли щось цікавеньке. Тому залишайтесь, не перемикайтесь, як завжди, все найкраще з вами. Є у мене перша монетка, ще не дивився. З дуже непоганим сигналом. Ось вона. А це у нас копійка мідна 1924 року. Шикарний сохран пісочний. Клас. Рухаємось далі. Хлопчики поки по рації мовчать. Значить, я сьогодні перший.
Доброго суботнього раночку. Є перша знахідка. Бачите, що це? Це радянщина. Повинна була бути в причудовому стані, бо тут пісочок кругом. Такі місцини класні. Але, на жаль, червоненька. 37 чи 31.
Так, ідемо так от вздовж річки. Річка Тетерів, Київська область.
Там трошечка була.
Рома знайшов радянський трайбан і каже щось цікаве. Де? Що? <gasps> Йо-моє. Да, це воно. Або це оградка з кладбища. <laughs> Но. Да. Отвір є. Офігеть. Оце да. Оце річ.
Да.
Клас.
Да.
От так от. Поїхали церкви шукати. Хм-хм. Прикольно.
Так, переїхали ми трошки. Тут така класна дорога, це вона по Шуберту так була. Такий пісочок. Клас. Так, є знахідка. Знову радянщина, 3 копійочки. 46 рік.
Ходимо по такій от дорозі. Старенька по Шуберту. Царьок? А що? Просто? А в мене царьок. Да, по-моєму, копієчка Миколина. Оп. Що це у нас? Да, Миколина копієчка. Заїжджена, правда. Рельєфчик слабенький. Тут залипша. Але одна копійка Миколиного формату. Клас. Це ми переїхали, тільки що пообідали. І тільки почали тут ходити. Ну, перспективне місце. Продовжуємо. Да, Деус другий прилад, звісно, класний. Але доводиться рить на такі от <laughs> кратери. Випала в мене на дорозі така от штучка. Не знаю, що вона. Може ніж був, але якесь воно дуже маленьке для ножика. Але щось було розкладне. Тут такі мідні накладочки. Півничок якийсь. Не знаю, може ви таке знаходили чи пам'ятаєте, може бачили колись. То підказуйте нам, що це таке. Не знаю чому, але у Жені вже штуки 3. У мене ось перший випадає. Рамочник 46-го року, 15 копійок. І всі якісь гнуті по цій дорозі, що у нього всі погнуті, і цей ось гнутий. Що вони з ними тут робили?
Так, щось стемніло у нас. Прийшли ми на лісництво, довго сюди гребли. Випала в мене монетка. Це у нас що? Це 2 копійки 1872 року. Ну, не зря зайшли.
А, да. Як ділить будемо?
Як на троїх. Розпиляємо потім.
Пополам ще, да.
До машин залишилось 3,24 км. Да.
<laughs> Хлопчики, дівчатка, ми відкопались. Почнемо ми з Євгена. О! А, закрито? Хорошо. Так, що у нас тут сьогодні? Рамочник 15 копійок 1952, 5 копійочок, мабуть, 61-й, 20 копійок рамочник 42-й. Ні, 48-й, брешу. 20 копійок щитовичок 31-го року. О, ще й живенький такий.
Угу.
Хороший. Помиється. 2 копійочки 36-го року. І, мабуть, це був гудзик. І внизу у нас напис англійськими літерами Guild. Ну, такий, наче старенький якийсь.
На австрійський був.
Кстати, там, де і цю нашу.
А, і да, і там же була така тарілочка, це все біля лісництва. Щось тут було, якийсь герб цікавий. І внизу сворд. Я предполагаю, що тут було написано Косворд. Да, бо тут тільки одна літера влізе, якраз по такій довжині. Але непонятно. І ще як назло іменно на гербу отбите. Всякий антуражик, канінка, вже не часта знахідка. А це я не знаю, що це за пряга така.
Пеньківська пряжка.
Солярні ці знаки, бля,
Пеньків.
То якийсь
кола.
Біля пенька нашов.
жорна молотить, блін. Рома сьогодні викопав отаку от штуку. Вона сьогодні зробила наш всіх коп. Якесь коп'йо. Класна знахідка.
Спис.
Ну, да, спис, вибачте. Дівчина спис, дякую. <laughs> Дівчина, дякую, спис. Так. Це у нас що, двушечка чи трьошечка?
Двушка
Двушечка. Двушечка 1872 року.
на лісництві, на яке ми йшли 3 кілометри.
Так, якийсь алюмінієвий гудзик.
Туди назад 6.
Це у нас серп, молот і блискавка. Блискавка це хто?
Це батьківство.
Связісти, ти казав? Связісти. 3 копійки 46-й, 5 копійок 61-й. Гудзик німчура, теж 61-й. Неважно. <laughs> Ні, щось там видно. 31-й. 3 копійки 31 року. І хто там? Богдан Хмельницький у нас.
5 гривень Богданчик.
Да. Моє на сьогодні з самого ранку у мене одна копійочка 24-го року. Копійочка 1871-го на дорозі, трошки зализана, але царьок. Рамочник 15 копійок 46-го, 25 копійок вже не ходячка, якась мідна дитяча каблучка.
Гудзики лісників, ті самі связісти. Під вечір ще от такий от гудзик випав на лісництві. Копейкін. Перший сорт була в позолоті. Коли вже ми будемо знаходити їх іменно в золоті, а не витерті. І отака якась штучка була манерна. Для ножа дуже маленьке. Не знаю.
Це може якась гармошка була. Ні?
Ну, а може.
Туди дуєш, а вона свистить, як петушок.
А вона кукарекає. <laughs> Ну що, бувало краще, але бувало і гірше. В принципі, я задоволений. Ви задоволені?
Так.
<laughs> Ти, конечно.
Втомлені, але задоволені.
Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, заходьте в групу Коп по Київській області у Фейсбук. Усім гарних знахідок і до нових зустрічей. Вибач, мелочі нема.
Тюльки з'їж.
А ти думаєш, зачем він набрав? Зараз буде так прикармлювати, блін, кожних полчаса.
Ну. Каждый квартал. Жива ще,
Дергається, дивись, <laughs> скаче. Це ота дорога, що з Леоновки йде сюди?
Да. І воно, де воно старий дуб, пішло далі.
Ото. Я думав, то груша. Не такий вже й старий.
Десь такий, як ти.
Однокласники.